Угу.
І тут Коля теж.
То що ж, то чого ж мама должна, чого ж я должна їздити і доказувати, що він дійсно там був. Документи все ще
А, покажу вам Колю.
Да, як на
підтверджено.
Дивіться, ось
передову 5 минут і вже там.
Ну я ж кажу.
мій син.
Да. А, ось він гробов, ага.
Да, дивіться.
Угу.
Колюшка.
Угу. Ось покажу. Да, вони, конечно, його так этот, сзади підмарафетили, получается, спереді.
О, дайте вам покажу.
У мене ні один брат не сховався, ні Сашка, ні Коля.
Ось що, вам покажу.
Вони пішли, вони все.
Оце відео. Це знімали.
Угу.
Похорон йде. Почуєте зараз.
Та й ж бачиш, скільки людей теж. Да, ти права.
Та людей дуже було.
Получається, як на передову по закону ж ви обязані, так за 5 минут.
Я ж кажу.
А як доказати, що ти воював, якусь копійчину вибить, це ж ти що, вже закон не діє, все. Героя України то взагалі святе, не підходь.
Бо за мужність дали третю.
Вони пишуть, вони нам відписали оцю, як я кажу, Фількину грамоту, тим, що він отримав орден за мужність. То і як це так? А це що?
Да.
Ага. Ой, дівчат скільки воєнних теж.
Та дуже багато було, дуже багато. Він саме перший був на
Угу.
Чути, чути, да.
Піщанку.
Ось, на, о, покажу щас. Так воно правильно.
Якось Наташа зробила.
Ось так ось покажу. Да, ти права абсолютно тут. Як так, 5 минут, і ти вже на передовій. Закон швидко виконується.
Это Колина фотография?
Да, як його несли. На день народження ховали. Зараз, зараз.
І ось же ж Піщанський вісник теж написав.
Зараз кричу.
А де ж папа був? А де ж тітки були? Нікого не було?
Були вони десь там, я не знаю, ті тітки приходили. Я не дивилася на мене. Вони мені не.
Так.